Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Кількість загиблих внаслідок масованого удару росіян по Києву вчора збільшилася до 23. Серед них 4 дитини, щонайменше 63 людини отримали поранення, розповів начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У стаціонарах міських лікарень перебувають 35 поранених, серед них шестеро дітей. Наразі інформація про пошкоджені 225 житлових будинків. Сьогодні у столиці оголошено День жалоби. Держдеп США схвалив продаж Україні 3350 авіаційних крилатих ракет великої дальності ERAM на загальну суму 825 мільйонів доларів. Уряд України планує придбати цю зброю разом із такою ж кількістю навігаційних систем GPS.
Політика.
Тим часом глава Офісу президента Андрій Єрмак уже зустрівся зі спецпредставником Трампа Стівом Віткофом. За словами Єрмака, він запросив Віткофа найближчим часом приїхати до України. А щодо розмови, то, як зазначив очільник Офісу, ми відкриті до прямих перемовин на рівні лідерів і готові до обговорення найширшого спектра питань. На жаль, Росія не виконує нічого із необхідного для завершення війни та, очевидно, затягує бойові дії. А тепер поговоримо про прес-конференцію президента Зеленського, де він зробив низку заяв. За словами очільника держави, найскладнішим на фронті залишається Покровський напрямок. Там ворожа армія зосередила до 100 тисяч військових і готує наступальні дії. Зеленський розповів і про дозвіл на виїзд чоловіків до 22 років. За його словами, рішення пов'язане із потребою зберегти молодь в українських школах і вишах. Водночас воно не вплине на обороноздатність. Також наразі немає масових виїздів за кордон.
Суспільство.
Щороку тисячі прочан Московського патріархату вирушають у хресну ходу до Почаївської лаври, проходячи громадами Тернопільщини, що завжди викликає суспільний резонанс. Відтак, цього року виконавчий комітет міської ради Збаража ухвалив рішення не дозволяти проходження вірян на своїй території. Більше про це дізналася наша кореспондентка Наталія Мельничук.
У Збаразькій громаді заборонили ходу прочан Московського патріархату. Виконавчий комітет міської ради ухвалив рішення не дозволяти піший перехід вірян УПЦ МП через територію громади 26-27 серпня. Міський голова Збаража Роман Полікровський пояснив для FM Галичина, що на таке рішення вплинуло кілька чинників.
Взагалі, саме існування московського впливу в нашій країні, і, зокрема в нашій громаді, неприпустимим. В принципі, а під час війни це взагалі, як на мене, це неможливо таке допускати. Це перший момент. Другий, звичайно, що я вважаю тих людей, які там заручниками цієї ідеології, яку їм нав'язали. З року в рік приймаємо таку позицію. Реально дуже прикро, що стільки людей Втягнуто в це. І ми абсолютно співчуваємо цим людям. Ми не можемо підтримувати подібні речі, бо вони діють проти нашої держави і вони діють проти українського народу.
Ми телефонували до священнослужителів Почаївської лаври. Спершу вони обіцяли надати коментар, однак згодом їхні контакти стали недоступні. Тож про ситуацію, де зараз перебувають прочани і коли дійдуть до храму, у лаврі так і не прокоментували. Нагадаю, 19 серпня прочани УПЦ МП вирушили у кількаденну хресну ходу з Хмельниччини до Почаєва. У ній традиційно бере участь кілька тисяч людей. Навіть торік, попри заборони, до Свято-Успенської Почаївської лаври прийшло понад 20 тисяч вірян Московського патріархату.
Також ми поспілкувалися з релігійним експертом, директором Релігійної інформаційної служби України Тарасом Антошевським. За його словами, подібна хода взагалі заборонена в Україні. Парафіяни Російської церкви самі вирішили здійснити ходу без будь-яких дозволів чи законних норм.
Ви думаєте, що хтось цю ходу дозволяв? У нас заборонені паломницькі різні такі масові заходи. Тобто у нас церкви, там, ну, мовно кажучи, десь в якомусь монастирі люди можуть зібратися на паломництво, приїхати туди, чи можуть якоюсь невеличкою групою йти. В принципі, це якби не заборониш. Але коли масовий захід відбувається такого типу, так, тобто це загроза, що саме в той час, коли він відбувається, може бути туди і прильот, і щось інше, і це анонсований захід, так, тобто він нічим не прихований є. І він ще відбувається під такими гаслами, як вони там ходять за царя, за отечество, тобто фактично пропаганда далі російського православ'я чорносотенного такого імперського характеру. Тобто вони це робили без дозволів і дотепер. І продовжувати вони зможуть далі. І я не впевнений, чи вдасться цій владі вигнати священнослужителів і монашество Московського патріархату з Почаївської лаври, а, скажімо так, відверто, і це якби не приховане, що серед них громадян України є меншість. Тобто в будь-яких таких випадках, якщо ви хочете навести порядок, ви маєте застосувати елемент насильства. Для того державна влада і існує, що вона має монополію на насильство задля порядку. Так, це і поліція, це і СБУ. Але якщо немає політичної волі, а натомість є перед очима ходять майбутні вибори, про які вони більше думають, ніж про, напевно, про безпеку в країні, то вони будуть розуміти, що ця церква, як і 7 років тому, коли почалася підготовка до виборів президентських у 2019 році, що вона може відіграти важливу роль.
Сьогодні Україна вшановує пам'ять захисників і захисниць, які віддали життя за незалежність і територіальну цілісність держави. День пам'яті запроваджено у 2019 році спеціальним указом президента. Дату обрала на честь полеглих під час виходу з Іловайська 29 серпня 2014 року. Символом для став сонях. Нагадування про бої в оточенні серед стиглих полів. Майже півсотні локацій з Рівненщини позначено на національній мапі «Стіл пам'яті 2025». Це, зокрема, заклади громадського харчування, які Долучилися до національної акції вшанування пам'яті захисників України. Учасники мали засервувати один із її столиків та залишити його зарезервованим на весь день як символ очікування важливого гостя, який вже не зможе прийти. Як пройшла акція у Дубні, бачив наш кореспондент Максим Близнюк.
Акцію «Стіл пам'яті» рік тому започаткувала дружина загиблого під Бахмутом військового Іллі Грабара Ірина, яка заснувала благодійний фонд його імені. У Дубні за кілька тижнів до Дня пам'яті захисників України місцеві волонтери обійшли низку ресторанів та кав'ярень, розповіли їх керівникам про акцію «Стіл пам'яті» та закликали долучитися до неї, говорить дубнівська волонтерка Інна Яцина.
Минулого року просто я не встигла всіх підштовхнути до цієї ініціативи, і цей рік вже все-таки ми попросили долучитись. Дуже дякую, що ці заклади так зробили, і якось на душі тепло від того, що ми пам'ятаємо своїх захисників, тому що поки пам'ятаємо, до тих пір вони живуть серед нас, навіть якщо їх тут фізично немає. За тим столиком вони сидять.
Квіти соняхів, червона калина та свічки. Такими символами прикрасили стіл в одній із ресторацій Дубна. На столі філіжанка кави та папірець, на якому відвідувачі можуть написати ім'я та прізвище, для кого він зарезервований, продовжує керівниця закладу Анна Поліщук.
Прийшли волонтери, нам сказали про цю акцію. Ми, звичайно, долучилися, зареєструвалися. Концепцію столу подивилися на попередньому році, як організовували сам стіл. Прийшли до нас і свої ідеї, бо в нас був прапор, який нам подарували військові, тому він там підписаний різними бригадами. І ми вибрали саме стіл цей, бо ми хотіли, щоб кожен, хто заходив, зразу бачив і звертав увагу.
З півсотні закладів Рівненщини, які долучилися до акції «Стіл пам'яті», не лише заклади громадського харчування, а й ліцеї, бібліотеки, книгарні і навіть один центр життєстійкості.
Спорт.
Наостанок київське «Динамо» і донецький «Шахтар» нарешті дізналися своїх суперників у третьому за престижністю континентальному турнірі. Мова про Лігу конференції. От з ким зіграють наші команди. Про це та не лише. Слухайте вже менш ніж за півгодину у новинах спорту на FM Галичина.
Погода.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 29 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 28. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкти на радіо ФМ Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.